Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Сьогодні вівторок вас вітає, вдалого дня всім бажає. Вівторок вмілий трудівник, лінуватися не звик, та й нам не треба лінуватись, а до навчання готуватись. Діти, до нас у гості завітав ведмедик. Він гуляв по лісу та назбирав багато гостинців для своїх друзів і не може вирішити, чого ж більше, і тому просить йому допомогти. У кошику ведмедику були яблука та груші. А давайте з вами їх викладемо на смужку. Скільки у нас смужок? Дві. А якого кольору смужка та, що вгорі? Синього. А якого кольору смужка та, що внизу? Зеленого. На синю смужку викладаємо яблука, а на зелену викладаємо грушки. Під кожне яблучко покладемо грушу. Малятка, а чого менше, яблук чи груш? Скільки в нас груш не вистачає? Один. Отже, груш менше, ніж яблук на один. А що треба зробити, щоб груш і яблук було порівну? Правильно, треба покласти ще одну грушку. Скільки треба яблук і груш? Скільки тепер яблук і груш? Тепер груш стільки, скільки і яблук. Їх порівну. Молодці, малятка. А ще у нашого ведмедика у кошику були горішки та гриби, та морква, вибачте. Давайте їх також покладемо на смужку. На синю смужку ми викладемо горішки, а на зелену смужку ми викладемо моркву. Чого більше? Моркви чи горішків? Наскільки більше моркви? А скільки горіхів? А що треба зробити, щоб їх було порівну? Дайте мені правильну відповідь. Малятка, а до нашого ведмедика завітали гості. А щоб дізнатися, хто завітав, вам треба відгадати загадку. Слухаємо, будь ласка, уважно. Довгі вушка має, швидко стрибає. Хто це?
Ну, звичайно, це зайчик. Слухаємо наступну загадку. У дуплі живе, горішки гризе. Хто це? Так, це білочка. А тепер дайте мені відповідь. Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться зайчик від ведмедика? Ліворуч. А де знаходиться білочка від ведмедика? Праворуч. А тепер давайте повторимо з вами. Зайчик знаходиться від ведмедика ліворуч, а білочка знаходиться від ведмедика праворуч. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто знаходиться праворуч від ведмедика? Зайчик, білочка. А хто знаходиться ліворуч від ведмедика? Зайчик. Ведмедик для своїх гостей приготував гостинці. Подивіться, які саме. А де лежить морква? На столі, а горішки під столом. А давайте ними пригостимо гостей. А скільки нас всього гостей? Два. А скільки в нас гостинців? Також два. А давайте перевіримо, чи всім вистачить гостинців. Ми зайчику покладемо морквинку, а білочки ми покладемо горішки. Скільки в нас гостинців? Стільки, стільки і гостей. Гостей і гостинців у нас порівну. Їх однаково. Молодці, малятка! Малятка, я пропоную вам пограти в гру «Орієнтування в просторі». Ваше завдання – переглянути уважно малюночки і дати мені правильну відповідь. Наприклад, на першому малюнку тваринка знаходиться попереду будинку, а на другому – за будинком. Ракета летить вгору, ракета летить вниз. Уважно перегляньте наступні малюночки і дайте мені правильну відповідь. Малята, а на вашу відповідь я чекаю у вайбер-групі.